Сторінка 83. Санькова ворожба. Швайка вже знав, що буде далі. Зараз татари оточать Тишкевича і поведуть його до свого старшого. А тоді не встигнеш і до ста порахувати, як той з метикою в чому справа. Потім із табору вилетить десятків зо два переслідувачів на своїх конях. І тоді вітрикові буде не переливки та не про себе подимав у цю мечвайка. За себе він турбувався щонайменше, непокоїла його доля цих двох маленьких дурників, що з опалу встрягли таку недитячу хрум Коні в них зморені і навряд. Дитячі витримують ті шалені перегони, що розпочнуться за кілька хвилин, і перш ніж сонце викотиться понад степ, навколо дитячих ший обів'ються татарські аркани. Що ж робити, як їм допомогти? Наразі обличчя швайки просвітліло, посвистом він підкликав до себе. Вітрика тоді скочив на нього і, не криючись, вилетів на вершечок пагорба, а там застиг, ніби вперше угледів татарський степ. Отже, він не помилявся. Кілька десятків степняків хапливо сідлали своїх коней. Тоді крутнув вітрика, злетів із пагорба і наказав хлопцям, що зупинилися біля шипшинових кущів. Злазьте з коней та швидше, біз би вас побрав. Сам теж зіскочив із вітрика. На ходу видобув із кишені якусь скіпку та вплів її у вітрикову гриву. Тоді поплескав свого чотириного друга. по Мокрому крупу та звелів. До кудьми вітрику, жени до діда. Вітрик коротко заіржав і з місця перейшов на чвал. Татарські коненята спершу опиралися. Зворотня дорога їх не вабила, проте швайка так уперіщив спочатку одного, а тоді іншого, складеним арканом по спині, що ті, мов і пращі, рванули вслід за вітриком. А як же ми? крикнув Грицик. Проте швайка вже. Прошкував до кущів, що збігали з пагорба. Гайде за мною, звелів він хлопцям. Тримайтеся тіні та не волочіть ноги по траві. Сам він щось гарячкове шукав. Нарешті вказав хлопцям на чималу вимоїну під кущем і наказав: Ховайтеся сюди, пригніть гілля і не висовуйте свої кирпи. Ось так. А сам обережно, аби нічого не зламати, розгорнув гілки колючого глоту, ковзнув у середину куща і завмер. Хлопці нічого не розуміли, чому швайка відмовився від погоні за Тишкевичем, навіщо відіслав коней, а сам заховав їх у крем'янисті вимоїни під розлогим кущем. Гострий камінець боляче заколов. Сенька в бік. Він заворушився, намагаючись змінити положення, проте швайка шикнув на нього. І хлопець знову завмер. Здалеку долину втупід десятків коней. Ще мить із за пахорба вискочили татари. Передній пронизливо скрикнув і показав удалину, де виднілися три невиразні сятки. Вони пролетіли повз вимояну то по лівий бік, то по правий, а копити одного коня вдарили в землю майже перед самісячком. Грицьковим носом. І знову все стихло. Мов би й не було нічого. Хлопці збиралися звестися на ноги, проте сердитий шепіт швайки примусив їх, як і раніше, притиснутися обличчям до землі. Ще рано, сказав швайка. Та трохи згодом додав: ну, хлоп'ята, ми з вами ледь-ледь не вскочили в халепу. Ет, дав би я вам добрячого чосу. Ну, звідки ля ви звалилися на мою голову. Грицик винувато шморгнув носом. А мов би не почув тих швайкових слів а Чому ми відпустили коней? запитав він. А тому сердито відказав Швайка. Бо все одно б не втекли. У них коні свіжі. Та поки вони ганятимуться за нашими, може щось і вдасться придумати. Цс На вершину пагорба в'їхало з десяток вершників, поміж них виднілися постать Тишкевича. Він важко дихав, мабуть, досі не міг оговтатися після погоні. Певний час вершники пильно дивилися в степ. Гарно йдуть! Схвально промовив тлустий приземкувати татарин. У круглій шапці. Гарно, Ісламбек, здогадався Швайка. Так, це саме він, хитрий, мов лис, обережний, мов куниця. Це вже вкотре ми з ним стикаємося ніс у ніс, здається, у утретє. Так, саме в втретє. Уперше вони зустрілися років за три тому, коли татари обложили Переяслав. Швайка тоді очолив 50 сміливців і разом із ними прокрався до стану. Які, ох, і наробили ж вони шелесту. І Сламбека врятували прудкі ноги та болото, у якому він просидів до світанку. Швайці, на думку, не спало шукати його саме там, бо ж відомо, що болі татари бояться понад усе. Удруге зустрілися торік біля перекопу. Тоді виявилося, що у нього швайки теж прудкі ноги, проте врятували його не вони. А вірні друзі, а ось тепер третя зустріч. Що принесе вона руками? Мимоволі потягнулася до лука, проте відразу і завмерла. Аби ж він, Пилип, Швайка, був один, то тишкевич з Ісламбеком уже полягли б трупом. А там видно було б, проте зараз він не сам. За його спиною двійку беззахисних дурників. Виберемось, візьму добрячу лозину і відшмагаю так, що з тиждень не зможуть сісти. пересердя подумав Швайка. А Ісламбек і Тишкевич навіть не здогадувалися, що знаходилися за пів кроку від смерті. Ісламбек погладжував голе на підборіддя і невідривно дивився вслід погоні. Хоч би нас догнали, молився Тишкевич про себе. Хоч би нас догнали. Не наздоженуть, сім шкур спущу. Хижа посміхнувся. Сламбек, а ти як урятувався? Тишкевич зневажливо махнув рукою. За кулешем ті роззяви забули геть про все, сказав він. І коней залишили без охорони. І справді роззяви, подумав Швайка. Міг би і залишитися, зауважив Іскамбер. Чимало тобі за це платимо. Не міг, заперечив Тишкевич. Він тримався незалежно, майже як рівня Бекові. Напевно, непростим татарським вивідником був Тишкевич. От-от, мав повернутися швайка. І з ним ще один, котрий мене теж знає в обличчя. Ісламбек скрипнув зубами. Розвелося їх у плавнях, наче комарів, сказав він. Думаєш, один швайка пошарпав нас, коли поверталися? Якби ж то. Ні, ще чотири такі ватаги були. І втратили ми від них більше, ніж за цілий похід. Добре, що нікому з них не спадає на думку об'єднатися. Чому ж не спадає? заперечив Тишкевич. Спадає, хоча б тому ж швайці, Ісламбек. Стукнув себе кулаком по коліну. треба його зловити за всяку ціну. Ти мусиш це зробити. Точніше, ми з тобою. І Сламбек посміхнувся. Тим більше, що його голову тугорбек оцінює дуже високо, вище за всі яурські голови. Я і так роблю все, що можу. Тільки ж то не людина, а справжній вовкулака. Та вже твоя справа розбиратися, хто він. А зараз треба викорити сплавні тих, від кого ти втік. Частинами їх треба нищити, нечистивці. Ти хоч запам'ятав? Де їхній барліг? Тишкевич хитнув головою. Ще пак, запевнив він, із заплющеними очима знайду. Ой-ой, стривожено подумав Швайка. Чи послухалися мене, белимові хлопці? Вони ж ще зелені, не звикли виконувати накази. І знову Швайкова рука потягнулася до стріл і знову зупинилася на півдорозі. А Санькові з Грициком, мабуть, почали легенько гикатися. То візьми сотню і негайно викури їх звідтиля. Наказав ісламбек. А коли хтось залишиться в живих, твоїм ясером буде. Можеш стяти йому голову, можеш продати. Такому потрібна голова без тіла, криво посміхнувся Тишкевич. А золото. Куди приємніше, так що я їх продам. Тільки, тільки мені ваше вбрання. Навіщо? Бо вирізняюсь серед ваших, як біла ворона. А коли підемо на плавні, у кого першого стрілятимуть? Звісно, у мене, бо й дурному стане зрозуміло, хто привів твоїх чаушів. Маєш рацію, згодився Ісламбек. Помахом руки він покликав найближчого та щось тихо йому звелів, той не гаючись. Скинув свій халат і кудлату шапку Малахай, Тишкевич одягся і тепер нічим не відрізнявся з поміж інших ординців. За хвилину великий татарський загін риссю рушив у бік дніпровських плавнів. Слідом із пахорба з'їхав зі своїм охоронцями і ісламбек. Тепер нам, хлопчики, треба перебиратися в надійніше місце. Пошепки мовив швайка, коли ординці щезли сперед його очей. І що далі? Далі ми опинимося з то буде краще. Проте далеко відійти їм не вдалося. За кущами раз по раз лунав переступ копит. Мабуть, сьогодні татари залишати свою стоянку не збиралися, довелося шукати місце, де б можна було. Просидіти, бодай до вечора таке місце знайшлося у зарослій луговині за три польоти стріли від першої схованки. Це було покинути вовче лігво. Навколо купчилися клубки минулорічного перокотополя, що зачепилося за колючі шипшинові кущі. Одним таким клубком швайка прикрив вовче лігво, звелівши хлопцям проробити в ньому вузькі щілини. Для спостереження. Тепер трохи поспіть, порадив їм швайка. А я піду погляну, що воно і як. Проте відпочити не вдалося. Незабаром долетіла татарська ховірка. На вершині пахоба знову виросли постаті степняків. Вони про щось сердито перемовлялися. Швайка скрушно похитав головою. Здається, розшелопили, що й до чого, сказав він. Ну, хлопчики, тепер тримаймося. Санько зрозумів, татари зловили їх коней та впевнилися, що втікачі зіскочили з них набагато раніше. І за командою Ісламбека татари заходилися прочисувати все навколо пагорба. Швайка закрив хлопців своїми широкими плечима, щоб не трапилося ні слова, звалів він. Коли що, я сам вискочу. А ви сидіть тихо, мов куріпки, зрозуміло? І за його плеча Санько бачив, як до них повільно наближався худий, згорблений татарин. Мабуть, йому було чимало років. Бо вузенька підкова висів, укривала сивиною, і, мабуть, йому було лячно, бо йшов обережно, прислухаючись на кожному кроці. Почує шурхіт, заклякне, ступне і знову заклякне. Його вузенькі очіці насторожено бігали на всі біч. Він був такий кволий. На вигляд, що здається, навіть Грицик зміг би з ним упоратися. Проте радості від нього було мало. Варто хрилякові подати голос чи, бодай, зойкнути, як поруч миттю опиниться з десяток його товаришів. Поглянь у бік, обійди навколо, пошепки вмовляв його Санько. Щось ніби підказувало йому, що із цим степняком треба балакати так, як він балакав із дикою кішкою риссю, а пізніше з барвінком. От ти йдеш собі і ніякої нори не бачиш. Зрозумів, лише саме перекоти Санько так хотів передати своє бажання. Старому татаринові, що аж під стік по його обличчю: нічого ти не бачиш, нічого тут немає, отак. От Краще поглянь, як по небі біжать хмарки, одна за одною біжать собі та й біжать. Швайка напружився. Татарин ішов майже на нього. Ще кілька кроків, і степняк здогадається, що під клубком перекоти поля щось криється. Тож доведеться зітнути йому голову та блискавично митнутися в бік, аби відволікти увагу від хлопців. І раптом татарин задер голову до неба та мріливо промовив: Біжать хмарки. Біжать, Швайка заціпенів із подиву. Здурів татарин, чи що? подумав він. А татарин усе з цієї ж пришилаповото мрійливою посмішкою. Пройшов за якийсь крок од них. Чортівня якась, стиха бубонів Швайка. Коли татари вибралися з улоговини і сіли на коней, нічого не розумію, до чого тут хмарки. Це я його вмовляв, вибачливо, Відказав Санько. Він почувався дуже зле. Його лихоманило, голова аж розколювалася, руки тремтіли, наче після непосильної роботи страшенно хотілося пити. А ще ж уранці він почувався здоровим і бадьорим. Про що ти його вмовляв? не зрозумів Швайка. Щоб він на небо поглянув на хмарки. Невже ти його заговорив? Раду стрепенувся, Грицик. Отак, От як ту дику кішку, правда? Яку дику кішку? запитав Швайка. Оту, От що лізла до вас на торожовий дуб? Еге ж, вона лізла до нас, а санько поговорив по думки з нею, і вона подалася назад. А тепер, бач, і татарина заговорив. І Швайка, невловимий, хоробрий, та всюди сущий швайка, що ніколи нікого не боявся, утупився в санька з якимось забобонним захватом. Ну, санько, тільки й сказав він.